Оберегом можна вважати оцей браслетик, який сплела мені моя доця. Це, до речі, вже другий браслет, зроблений її руками. Перший згорів разом з нашим помешканням. Була одна ситуація вже тут, на Херсонщині, коли наше місце дислокації мого відділення і розрахунку Ес Пе Ге дев'ять було атаковано посеред ночі е, дронами. Потім через декілька днів вона сплела інший оберег. Ну, я його взагалі не знімаю ніколи, ні, ні вночі, ні вдень. І завжди він зі мною. Я рахую, що він мені зберіг не один раз, можливо, життя, зберіг здоров'я.
Василь на псевдо "Шайтан", житель Херсонщини, військовослужбовець тридцять четвертої бригади берегової оборони морської піхоти. Після важкого поранення ніг, яке отримав другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, проходить лікування в Одесі. Говорить, вижив завдяки евакуації.
Коли ти впевнений в кожному, хто стоїть зліва і справа, і ти знаєш, що він буде робити далі, то навіть дуже серйозні обстріли, які бували там протягом там, десяти-двадцяти годин підряд, ну, ми ховалися від обстрілів, скажімо так, усміхаючись і шуткуючи. На лівобережжі Херсонщини це важче. Там ліси, там болота, тобто там заховатися дуже важко. І того дрона, який скидає, ти не завжди можеш побачити або, ну, почути можеш, але в залежності від того, наскільки ти до цього готовий.
До повномасштабного вторгнення Василь разом з родиною жив у Голій Пристані. двадцять п'ять років працював на держслужбі, має трьох дітей. У червні дві тисячі двадцять другого року чоловік виїхав з окупованого міста і вступив до лав Збройних сил України.
Було складно морально спостерігати на вулицях рідного міста, колись курортного, туристичного, затишного, гарного, військових в формі держави-агресора, які, роз'їжджаючи по вулицям на тиграх, наставляють на тебе кулемет і посміхаються, коли ти йдеш за цим тигром. Ти розумієш, що вони можуть зробити будь-що, будь-якої секунди. Тому, коли я виїхав і пішов в військкомат, то, ну, звичайно, про це моя сім'я не знала. Це було моє рішення одноособове.
Дружина Наталя підтримала рішення Василя стати військовослужбовцем.
Скажімо чесно, крім моєї дружини, ніхто не вірив, що в п'ятдесят один рік я можу потрапити до Зе Се У, маючи там не ідеальне здоров'я і, і таке інше. І коли ти бачиш, там дружина усміхнена біжить <laughs> назустріч, і дочка мала також кидає все і біжить, кричить «папа», то, мабуть, найкращі миттєвості життя.
Хто може ще підтримати мого чоловіка, крім мене? Я з перших днів біля нього, з третього січня я біля нього. Ще як він був в Херсоні, я приїздила в Херсон, тоді його евакуювали на Одесу. І з того часу я з ним поруч завжди. Наразі я тут знімаю квартиру і перебуваю разом з чоловіком. Я з ним з восьмої ранку до восьмої вечора.
тридцять четверта бригада – це вже третій підрозділ, де служить Василь. Говорить, перейшов сюди, щоб бути ближче до Херсонщини.
І коли на карті ти дивишся, що до твого будинку всього-навсього якихось двадцять кілометрів, це не двісті, не триста, не чотириста. Ти можеш його побачити, якщо дуже сильно захочеш. Тому що місто наше видно з багатоповерхівок з Херсона. І можна це спостерігати, але не хочеться. Тому що бачиш з телеграм-каналів, що те цвітуче місто, яке було однією з перлин Херсонщини, що там майже нічого не залишилось. Там сплошні окопи, залиті водою, заміновано.
Після одужання Василь планує пройти реабілітацію і повернутися на військову службу.
На сьогоднішній день моєю мрією є повернення на лівий берег, повернення на малу батьківщину. Хочеться пройтися тими вулицями чи проїхатися, де ти щодня, скажімо так, проходив. Щось спам'ятати, зустріти людей, з якими багато років спілкувався чи працював. Мене підтримує лише дві речі. Перше – це моя сім'я, мої діти, моя дружина, мої батьки, брати, сестри. І інше – це ота мрія, що ми повернемось, повернемося в свої міста, повернемося на свою рідну землю. І ця мрія також підтримує.
Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.